Заради вас я мушу стати тим хлопцем. Востаннє. Здоров, Дене! З річницею.
Ден мій чоловік. Він чудовий батько.
Ти вже майже доріс до четвертого. Оце велетень, які м'язи.
Якби ж наші життя були довшими.
Справді? Може, хоч малого покладу?
Прибирання, шостий прохід.
Пробачте за безлад. Чекай. Здоров, бо. Здоров, Дене. Не клади. Треба нові документи. Мені, дружині та дітям. Вони в курсі? Розповім дорогою до Вегасу за 3 дні.
Сказитися? Боже, ми їдемо до Вегасу. Вау!
Оу, відпад.
Так.
Ніщо так не об'єднує сім'ю, як поїздка.
Годі.
5 годин літаком або 33 у машині.
Можете розблокувати двері?
Викликаю всіх. Мусимо знайти їх.
Тата. Що це було?
Вибоїна. До речі, Максі ще не заснув. Де тато? Я був убивцею під прикриттям, але мене знайшли і хочуть пришити.
Якого?
Чоловік і батько, ось справжній я.
Ти немов Джеймс Бонд у мінівені.
Це найкращий мінівен.
Та-та-та-та.
Заради вас я мушу стати тим хлопцем. Востаннє. Я не знав, що ти вмієш грати. Я не граю. Це моє життя. Бах.
Мені подобається новий Ден.